Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас в роботі Ford Focus три в кузові вагон дві тисячі чотирнадцятого року випуску. На встановлення проставок на передню та на задню вісь. Встановлюємо по тридцять міліметрів. На передню вісь встановлюємо в матеріалі алюміній, на задню встановлюємо в матеріалі поліуретан. Перед встановленням робимо заміри, все вам покажемо, що куди встановлювати. Приємного перегляду! Клієнт звернувся з такою проблемою, що по місту буває він передньою частиною чиркає, так як, е, є різниця між передньою та задньою осю в сантиметр, і передок трошки нижче, ніж задок. Коли він виїжджає за місто, також у нього є, е, на дачі там місце, де йому потрібно об'їхати, але де нерівності можна скоротити, і він там чіпляє. З цього було прийнято рішення встановити проставки. Передня вісь перед встановленням шістдесят шість сантиметрів, задня вісь перед встановленням шістдесят сім сантиметрів. Ми приступаємо до роботи. Спочатку потрібно для встановлення на передню вісь, щоб добратися до кріплення опори, потрібно зняти двірники склоочисників, пластиковий захист жабо, щоб був доступ до кріплень опор. Також є простіший варіант. Знімаємо кліпси. З цієї сторони потім з'являється доступ до дальнього болта. І потім піднімаємо другий захист, пластиковий жабо, і також є доступ до болтів. І можна відкрутити. Також по нижній частині потрібно відкрутити кріплення стабілізатору, датчику А Б С і гальмівного шлангу. Також, щоб встановити проставку на передню вісь, повністю стійку не потрібно знімати. Відкручуємо зверху кріплення болтів на опорі, та стійка приспускається, і також можна проставку через низ в стакані завести. На передню вісь встановлюємо проставки тридцять міліметрів в матеріалі алюміній. Вони пофарбовані порошковою фарбою та не піддаються корозії. Також в комплекті йдуть подовжені болти, шайбочки та гровера.
Встановлюємо проставку, починаємо встановлення, приспускаємо стійку і через стакан заводимо її на опору, так як проставка виконана в формі штатної опори. І відразу наживляємо болти, щоб відцентрувати стійку. Ми наживили всі болти, тепер обжимаємо їх. І так само робимо з другої сторони. Приспускаємо стійку та заводимо її на опору. І відразу наживляємо болти кріплення опори. Також після встановлення проставок на своє місце, обтягнувши кріплення опор, збираємо все в зворотньому напрямку. Встановлюємо назад е, стійку стабілізатора, фіксуємо гальмівний шланг та е, провід датчику А Б С. Е, тепер встановлюємо е, всі болти та кліпси на жабо. Ми закінчили встановлення на передню вісь, переходимо до задньої осі. На задній осі встановлюється під пружину і між кузовом. Е, потрібно відкрутити кріплення до цапфи важеля, стійки стабілізатора та прослабити розвальний болт. На задню вісь встановлюємо е, також тридцять міліметрів, але в матеріалі поліуретан, він виконаний в формі штатної резинки. Після демонтажу пружини знімаємо штатну резинку та встановлюємо проставку замість неї зверху між кузовом та пружиною. Та встановлюємо на автомобіль. Після встановлення проставки на своє місце збираємо все в зворотньому напрямку. Проставка встановлюється між кузовом та пружиною замість штатної резинки.
Ми закінчили встановлення проставок на передню та на задню вісь. Зараз автомобіль спускаємо донизу. Також потрібно проїхатися по території, щоб автомобіль під своєю вагою став на своє місце. Передня вісь після встановлення шістдесят дев'ять сантиметрів. Задня вісь після встановлення сімдесят сантиметрів. Ми проїхались по території, автомобіль просів під своєю вагою, ми переміряли, автомобіль піднявся рівно на три сантиметри, як ми і планували. Передня вісь тепер шістдесят дев'ять з половиною сантиметрів, задня вісь сімдесят. Також після встановлення проставок рекомендовано зробити розвал сходження. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі нижче, підтримуйте український YouTube, все буде Україна!